Ну що, мої хороші, ми в Чернівецькому ботанічному саду. Мої хороші, перед роботою у нас є посилочки, ми зараз все зробимо, але годинку ми походимо і покажемо вам. Це надихатися позитивною енергією. І я вам скажу, скільки це коштує. 100 гривень, 50 гривень з дорослого. Ми заплатили 100 гривень за двох, QR-код навели і вже ми тут гуляємо. Ну що, мої хороші, вперед! Як ми ходимо? Туди, да? А ось є карта, до речі, так? По карті. А ви тут, так? Хорошо, дякую. Хорошо. А, тюльпанчики. Бачите, мої хороші? Ой, зразу яка краса. Яка краса. Ми ще зараз тут пофотографуємось. А в оранжерею вони не пускають. А я в оранжерею, по-моєму, не...
В аварійному стані.
А, оранжерея в аварійному стані, дівчата. Ну, осінь в Чернівцях, в ботанічному саду. Отак, юки дивлюся.
У мене вдома.
Да, маєш юки? У мене хату продала, у мене теж два куща юки є, вже цвіли. Пристав? Ось. Ой, оці штуки так люблю я. Гортензії, дівчат, дивіться, які. А я думала, вони крашені. Саш, вони не крашені.
У мене білі є. Вони білі, але Як зеленуваті.
Це такий сорт. Угу. Дуже гарно. Хто, дівчата, напишіть мені, хто був у Чернівецькому ботанічному саду? Признавайтеся, хто був, розказуйте. Дивись, яка сосна. Саша, читай, що це за сосна?
Таксолій дворядний або кипарис болотяний.
Кипарис. Боже, який він, скільки йому років?
До речі, Там говорили, що його бачите, там труба з водою, що його завжди треба поливати воду, тому що, ну, болотяний.
Цікаво. Ага, тому оця. О, зрозуміли, дівчата? О, Саша нас, Саша, екскурсії давай. Всі чекають екскурсію від тебе. Йдемо далі. Що у нас прудик? Да? Але без води. А хорошо, а як вони там цей кипарис, дивись, він же ж жовтій, а подивись, який він так має бути. Ну, води я тут не бачу.
Його там водою добре поливали.
Да?
А зараз води немає.
А води нема. Ну, то шланги є. От прудика, води нема. Да. Да. Ой, дивіться. Паутина. Паучок.
Речі видно.
Видно? Класно. Підписники, ви бачите паутинку? <laughs> Ось вам і паучки. Боже, яка ж краса.
І комарі ще, дивіться. Цікаво, що це за дерево. О, яке вона, ну подивіться. Нічого собі. Як вам енергетика, дівчатки? Пишіть, насолоджуйтеся енергетикою. Насолоджуйтеся енергетикою Чернівців, мої хороші. Як же тут гарно. Це просто що-то з чим-то. Що вам говорить цей звук? Диви, як гарно.
Угу.
А запах який. Ой, яка краса.
Це ялівець?
Да, це ялівець. Красота. Ой, яке це гарне. Як я люблю ці всякі ці. Це знову на віночок під Новий рік. Бачиш, його тільки сріблом по це чи золотом і буде віночок. Дивіться, що я знайшла. Це ж майбутні дрова. Треба податок платити, я так думаю. Ні? Бо це ботанічного саду стосується чи ні? Там і складені дрова є. О, дивись. Будь ласка. У них є документи. Але вони ботанічний сад, у них документи точно є. Отак.
А, дивіться, як вирву, да, воно впало.
Дивіться, дерево упало. Бачиш, вони такі великі. Я думаю, що вони не тільки столітні, тут, напевно, і по 300 років цим деревам. Хто знає, дівчата чернівецькі? Правда, дивіться, ого, тут берлога медведя може бути. Да. Ось липа американська, да. Хто в Америці? Такі липи в Америці. Дівчатки, пишіть.
А ні, це не рябіна, це щось друге. Бо це вже засохло. Бач? Плоди. Дівчата, що це за плоди? А ну. А, сюди є стежка знову. Ага. Дихаться, дятли.
Там, бачите,
О, угу. Дихається, звісно, дуже легко. Красотень. Ой, як гарно. Але хочу вам сказати, що за 50 гривень, Саша, варто йти і отримати такий <laughs> позитив, дихальну зарядку зробити. О. О, диви, які грибочки на дерево сухе. Треба його вже уничтожити.
Це не акація якась.
Ого! Акація якась, да, ну такі великі вже. Звісно, тут треба поприбирати. Хотілося б, держава цим зайнялась моментом. Це деревце вже все. От якесь дерево. Що це тут у нас?
Дерево людське.
Ага. Грибочки тут мають бути опеньки. Може, вже визбирали без нас. <laughs> Ой, оце дерево, дивись. Тут є грибочки. Але не ті, що нам треба. Ух, грибне дерево. Бачите? Класно. Стареньке, вже його треба викорчувати. Ось так. А то можна замедлити? Нам сказали, що вовчі ягоди ми коли були малі. А я не знаю. Що так помінялося. О, отакі ягідки. Ох, блін, чуть не впала. Тут уже щось, якісь квіти посадять. Ох. І барвінок, дивіться, що тільки нема. Краса.